Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, перша заповідь Божа, вона стосується нашої віри. Чи ми знаємо, що таке є віра? Чи ми знаємо слова апостола, який каже, що без віри не можна подобатися Господу Богу? Віра свята, як каже катехизм, це беззастережне прийняття за правду того, що Господь Бог об'явив, а Свята Мати Церква подає до вірування. Отже, віра свята, вона, подібно як Господь Бог, є лише одна. Ми не маємо 5, 7, 10 богів, так? Але маємо лише одного батька і одного Бога, і одна віра має бути, одна. Не 10, не 20, не 30, не 100, але одна віра, яка має вести нас до того Господа Бога. Господь Бог нам об'явив свою волю, об'явив свою віру, так що маємо вірити. Але як вірити, це все по поличках нам подає Свята Мати Церква. Сьогодні, на превеликий жаль, хто-небудь може тлумачити Слово Боже, і як собі хоче, і так людина може собі вірити, і тому подібне. Багато людей кажуть, а я взагалі ні в що не вірю, ні Господа Бога немає таких людей. Дорогі вірні, немає людини без віри. Віра, вона закладена в серце кожної людини. І так як не можна жити без серця, так само не можна жити без святої віри. Отже, якщо ти не віриш в одного правдивого Бога так, як Мати Церква подає тобі до вірування, то ти будеш вірити в два боги, в три боги. Твій Бог буде такий, як ти собі бажаєш. Не віриш в Бога, будеш вірити в природу, будеш вірити в звірят, будеш вірити в якісь молекули. Але сказати, що ти просто в ні в що не віриш, ну так не буває. І навіть коли ти скажеш так, як колись сказав Сократ, я знаю, що я нічого не знаю, так можна сказати іншими словами, я вірю в те, що я в нічого не вірю. Ну все рівно віриш, навіть в те, що ти є атеїст. Отже, віра має бути свята, віра має бути чиста, як криштальна вода. Віра має бути та, яку нам подає Свята Мати Церква, щоб ми не були в блуді. Отже, та заповідь перша, вона стосується віри. Чи ми розвиваємо свою віру, чи ми підживляємо, дорогі вірні, свою віру. Так часто люди тратять віру, перестають вже далі по ланцюжковій реакції в церкву ходити і молитися. Чому? Тому що віра, вона подібна, як та квітка, найгарніша квітка в Божому саду. Але кожна квітка, вона потребує якогось обходження, якоїсь уваги, елементарно потребує вологи, води, так, щоб вона могла рости, потребує сонця. І так само наша віра, вона потребує уваги, вона потребує розвитку. І тому Якщо ми не розвиваємо святої віри в Бога, ми стаємо сплячі, той Бог відходить на задній план, і тому тоді на трон нашого серця приходить щось інше, в що ми віримо і покладаємось. Навіть ті самі гроші чи слава, так, воно вже займає перше місце. Ми віримо, що воно нам принесе то заощадження, якесь щастя на тій долині сліз. І тому віру треба розвивати через читання катехизи, читання Біблії, Святого Письма, читання духовної літератури, слухання проповідей, молитися, щоб Бог нам добавив віри, так як молилися апостоли. Додай нам віри, Господи. Це і так важливо в нашому житті. Отже, та заповідь стосується тої глибокої нашої віри в Бога. А після віри вона вже буде та друга чеснота, надія. Ну і та найбільша чеснота – це буде любов до Господа Бога. Якщо ми Його впізнаємо, так, повіримо в Нього всім серцем і душею, то неможливо вірити в Бога і не любити Його. І тому, дорогі вірні, Свята Мати Церква в такій короткій формі зібрала в так званому символі віри, нікейсько-флорентійському символі віри, зібрала нам ці найголовніші, так, тези, в що людина має вірити. Від слів «вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі», і до тих останніх слів, тих 12 частин символа віри, що чаю воскресіння мертвих і жизні будущого віку. Також є так звані 6 правд святої віри, так, що є один Господь Бог, який все сотворив і всім управляє, що Бог є справедливий суддя, що за добро нагороджує, за зле карає, і є три особи Божі, так, що друга особа Божа померла за нас на хресті, що людська душа є безсмертна, так, що ласка Божа для спасіння конечно потрібна. Чи ми знаємо це? Отак сьогодні почати з маленького, чи я знаю добре символ віри? Чи символ віри знають наші діти? Вони знають не раз такі складні пісні співають, і так, знаєте, тексти там дуже складні, і ті хіп-хопи, і так далі. Діти знають слова прекрасно, я це знаю, бо не раз десь з дітьми їдемо, то діти в автобусі співають українські пісні, там такий складний текст. Але з другої сторони запитати, чи діти пам'ятають 6 правд віри? Чи вони пам'ятають, чи ми пам'ятаємо символ віри? Чи ми знаємо, що таке свята віра? І чи ми відновлюємо її, чи ми поливаємо ту віру, щоб вона не сохла в нашому житті, не пропала, але щоб вона розвивалася, цвіла і пахла. Це є важливо, дорогі вірні, а це, власне, стосується тої першої заповіді Божої.
Мусимо, дорогі, також признатися, кожен із нас, і ми, священники, так само в тому числі, що ми мало часу приділяємо для розвитку нашої віри, що часто лінивство, навіть елементарне лінивство, воно вже зайняло місце Господа Бога, що ми є ліниві читати літературу. Ми те бачимо по те, що священники випускають, працюють, знаєте, в бібліотеках, по ночах випускають ті журнали, наприклад, «Дзвін з Фатіми», чи греко-католицька традиція, побожна література. І ми, коли розвозимо їх по парафії вірним, так, то більша частина лишається. Більша частина тої такої духовної продукції, вона залишається. Люди не купляють, їм не цікаво. Ми навіть позбирано ту сметанку, я так назву, священники позбирають найцікавішу інформацію, щоб подати нам на тих 20 сторінках того журналу чи газети, і то нам є ліньки, знаєте, навіть це пережоване нам є проковтнути, нам є ліньки, так? Бо коли людина не їсть, вона може померти. Но коли духовно не споживає їжі, вона також може загинути духовно, померти. Є так важливо, мусимо признати, що ми є ліниві і читати духовну літературу. Ми, можливо, навіть в житті ні разу не відкривали так званий катехизм. Є такий гарний старовинний катехизм Шпіраго. Чи ми відкривали і черпали з життя святих, якою вірою жили святі, якою вірою вони жили? Що віра без діл є мертва, можна сказати вірою, так? Але апостол каже, і дияволи вірять, і дружать. Чи наша віра подібна до віри диявола? Хто його знає? І тому мусимо признати, та само каже апостол, що віра, вона народжується від слухання, а від слухання чого? Слова Божого. Що навіть люди, які не читають, але йдуть до церкви, їм є ліньки послухати проповідь священика. Вони нарікають, що це є задовго. Вони під час проповіді займаються різними думками, не слухають проповіді, так? Що часто говорять на службі Божій під час проповіді, виходять з церкви під час проповіді. Ну, то диявольська робота. І тому віра, вона приходить від слухання. А як вона може до тебе прийти, якщо ти абсолютно нічого не слухаєш? І це є той іспит совісті, який повинен робити кожен із нас, як ми підтримуємо віру в нашому житті. Окрема історія – це наші діти, які прийняли це лінивство навіть від цих батьків. А ви, батьки, не заставляєте дітей раз на тиждень, на одну годинку прийти до церкви на катехизу. І то в парафії цей мізер, це є 10-15% дітей.
До причастя може бути 100 дітей, а наука після причастя, як коли діти мають приходити щосуботи на катехизу, то може прийти 15 дітей. А де інші діти? І це є трагедія. І це доводить, власне, до того атеїзму, доводить до того, що Бог вже не є на троні нашого життя. А Він каже, немає інших богів, окрім мене, я є Бог ревнивий. І тому, дорогі брати і сестри, на це ми повинні звернути поважну нашу увагу.